Сьогодні ми з вами навчимося прив'язувати смугу прокрутки до OptionButton. Ось у нас є форма. Ось на цій формі ми ставимо смугу прокрутки. Зробимо чуть вище, щоб було акуратненько. Ось є у нас смуга прокрутки. О, тут ми поставимо ряд Option button ів. Ну, думаю, достатньо. Думаю, достатньо. Ось у нас є такі гарні кнопочки. Коли ми запускаємо програму, відповідно, ніде нічого не відбувається. Бачите? От. Ми хочемо прив'язати оцей OptionButton до смуги прокрутки. Для цього в смуги прокрутки є така властивість, ось вона, value. Value. Заходимо в OptionButton і пишемо ці крапка. Вибираємо властивість value. От воно, value. І напишемо, що воно дорівнює нулю. Ось це у нас буде перший рядочок. От дивіться. Запускаємо нашу програму. Допустимо, стоїть у нас повзунок ось тут. Як ми поставимо галочку сюди, він стає напроти нього. Оце буде OptionButton value дорівнює нулю. Все ми і поставили. Так, тепер візьмемо останню кнопочку. Остання кнопочка у нас буде, треба, щоб попадало на самий кінець. Значить, ми зараз я трошки ще розтягну. Треба, щоб останній OptionButton попадав в кінець. Значить, Тут ми повинні ввести якесь ціле число. Заходжу в останній OptionButton, вставляю і число, допустимо, 40000. Завелике. Отак десь буде. Запускаємо. Видає помилку. Значить, завелике число. Не поміщається на форму. Ну, давайте візьмемо 30 тисяч. О, виходить, дивіться, перший OptionButton 0, другий до кінця трошки не доходить. Значить, можна трошки більше. Значить, беремо 35 тисяч. Знову запускаємо. Завеликий. Завеликий, значить, або чуть-чуть збільшить ScrollBar. Знову пробуємо. Ще завеликий. Ну, давайте 34. Або давайте зразу 32. Значить, цей працює. О, цей працює. Можна навіть чуточку підняти вверх, щоб було в кінці. Добре, цей піднімаємо чуточку вверх. От, це форму теж піднімемо чуточку вверх, щоб було красиво. OptionButton поставимо напроти цієї рисочки. Значить, дивіться, що у нас виходить. Коли цей клацаємо, виходить тут. Коли клацаємо останній, стає напроти останнього. Красиво, красиво, все. Тепер залишається вирівняти їх всі гарненько. І на проміжних OptionButton написати те саме число.
Тільки з якимсь множником. Допустимо, тут помножити на 0,1. Тут помножити. Крапка має бути. Окей. Тут помножити на 0,2. Тут помножити на 0,5. Тут помножити на 0,7. А тут на 0,9. Перевіримо. Допускаємо. Так, другий попадає, третій зависоко, треба трошки більший множник. Четвертий хорошо попадає, значить, в третьому трошки більший. Тут забагато, в п'ятому забагато, в третьому треба більше, в п'ятому менше, в третьому більше, значить, тут дамо 3, в п'ятому дамо 6. Знову перевіримо. Так, цей на місці, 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 цей на місці і цей на місці. От приблизно так у нас виходить. Тобто, де ми клацаємо, на тому місці зупиняється наш повзунок в нашій програмі. Як бачите, програма простенька, програма елементарна. Що я хочу з вас? А ви проявите свою фантазію і зробите щось приблизно таке. От, наприклад, перша робота. Я вам буду зараз закривати попередні роботи. Перша робота. Вимірювання відстані. До Гощова стільки, до Рівного стільки, до Львова стільки, до Луцька, до Києва, до Одеси, до Харкова, до Донецька, до Сімферополя і до Ялти. Бачите, і кнопочка вихід. Красота. От. Можна таке зробити. Зараз ще чиюсь роботу подивимось. Далі дивимось. Далі дивимось. Ось, наприклад, чиясь робота.
Висота гір. Красота. Раз, два, три. Так. Така гора і така гора. Бачите, які гарні гори, я навіть назв таких не знаю. Молодці, учні мої, поїхали далі. Так, далі йдемо. Річки. Найбільші річки та озера України. Поїхали. Значить, Дніпро у нас що виходить? Найбільший, Дністер трошки менший, Десна ще менша, Буг ще менший, Донець ще менший, Ворскла. Ну, таке щось. Теж непогано, теж нормально, не зовсім чітко все получалося, але може бути. Давайте ще чиюсь роботу подивимося і на цьому будемо закінчувати. Alt F11. Скільки кілограм сала ви хочете купити? 100 кілограм. Угу, люди мої милі, це українець справжній. 10 кілограм, 30 кілограм, 50 кілограм, 100 кілограм. Красота. Я не хочу купувати сало. Нормально. Таким чином, проявіть свою фантазію, зробіть свою роботу, чекаю ваших листів.